Привіт, новий день, та сама ж локація. Е, на сьогодні у нас е, такий фронт робот, як е, що, коробка, в принципі, вже по ньому собрана. Зараз Віталя на проміжутку привезе два подшипника, бо промазав вчора два, все купив, два подшипника не купив. Е, а по цьому, по смурфіку треба зараз буде, поки Віталя привезе подшипники, я знімлю оцей розпределитель. Хто не знає, це розпределитель, я розкажу своїми словами. Получається, виставив глибину на ньому і, короче, основним розпределителем. Він можна орати без колеса, як то кажуть, ним виставив глибину, навіска ниже або вище не буде подиматися. Він у нас був неробочий, в принципі, і з нього почало підтікати масло, воно ж видно все засрате. Ми вирішили його просто викинути, бо ним трактор четвертий год у нас, ми ним не пользувалися і якби він нам не треба. Я цей розпределитель. Я не знаю, ми кажемо на нього розпределитель. По-моєму, він і правильно називається розпределитель. Так ця бандура виглядить. Шланга зверху, це вже папа її був пробував глушити, бо десь текло масло. Ну, текло масло. Там все було чистенько, і з розпределителем у нас було все нормально. Просто в один прекрасний момент Віталій вирішив, щоб типу все було по заводу. І поставив, ну чи поміняв, чи поставив масляний фільтр на гідробачок. Як заводський, він должен стояти, типу все должно бути чітко. Ну не учли одного, що трактор не новий, і орудие, яке тягає, воно ж не нове, і бувають у нас там знайомі беруть там ту рубалку для соняха, или там культиватор, или ще щось. Естественно, всіх гідравліки залито що? Переработ масло або хто що знайшов, короче. Ну як, в основному переработ залитий. У нас ми з грузових заливаємо переработ. Е, і по-любому масло засорене. І получается, по чуть-чуть, по чуть-чуть фільтр почав засорятися, пропускна способність, е, естественно, стала менше. І не знаю скільки раз, ну, пару раз добрих е, заки- закипіло масло. І після того пішло, то з блокировки потекло масло, то оттудова, то оттудова, ну, колечка попересихали. Та й, та й таке. То після того ми сразу викинули цей фільтр, і проблема уйшла. Я ж кажу, ха- цей фільтр, звісно, нужен, все, но якщо в тебе новий трактор і ти тягаєш тільки цим трактором всі свої орудия, тоді можна повимивати циліндри, щоб чистенько гідравлічне масло було і проче. Оказується, це не папа тут глушив, це хтось до нас його глушив. Наверно, як він перестав у них працювати, то вони його так і заглушили, да?
Да, там поршень клине якийсь.
Чорт його знає, ну важкуща зараза, капець.
Та він і дорогий, нахуй їбануться, щоб його купити, поміняти, це піздець.
Та ми, в принципі, ним не пользувалися ніколи. І мало хто, я знаю, ним пользується. Ти візьми, дядько Олег нового взяв собі і що він же ж його глушить мав, чи що він. Коротше, він ним не пользувався. Хоча, кажуть, штука хороша.
Ну, це як з рихлителем, ну, з якоюсь навісною.
З плугом или якщо колесо, допустим, горне. В основному з плугом що ти. А так все ж плаваюче кидається. Що, настав час пік, Вітальйон? Самый главный директор. Що, вже общими усилиями ми поставили коробку?
Та закрути ту різьбу.
Та щас закрутю.
Ти з тої сторони нижній болт закрутив.
Я всі пережав ті, що я закручував.
А ззаді той.
Да. Я його самий перший зажав, щоб виліз герметик, все. Чотенько вже все стоїть. Щас, завтра вже на вечір газ будеш давати, да?
Ну.
двісті і пішов.
Сюда, Віталь, Р- Віталь, мені надо хоч на лапу.
Зливаємо воду після мойки і будемо. Ну не будемо, а наверное, вже папа сам буде його висверлювати. Болт, а його не видно тут, да? Не видно, обломаний. На лапки. Так це вже його ж не перший раз обламала, да?
Угу. Подушки були зажаті сильно.
Ломанула на цій стороні. Рем буде допомагати, да?
Угу.
У нас другий день зборки Смурфіка. Поки, поки, поки Вітальйон спить, папа вже кинув корзину сцеплення, диск новий кинув.
Добрий ранок. Добрий день.
Лапки ще не підводив, да?
Ні, зараз будемо піду.
Це типа, якщо знімаєш кожен раз, да, надо підводити?
Конечно. Ну, диск другий.
Я понял.
Та либо даже той самий диск. Надо сразу регулировать.
Я понял. Може, комусь інтересно буде, то лапки на М Т З можна підвести в такому состоянии, може, хтось не знав. Береш штангель. І штангель, а скільки міліметрів чи треба дивитися?
Я не помню, надо, надо подивитися.
Щоб через низ не підводити їх.
Штангелем упираєшся на, на определенный там. Та надо глянути, скільки міліметрів. І все, і потім подшипником підвів собі. Та й
Не понял.
Так, промежутка вже у нас стоїть, рубачок уже на місці. Уже поставив я, зафіксував, точніше, ці болти з Віталією поставили їх, затягнули. Зараз ставимо лапи на кабіну, подушки. Та й в принципі що? В принципі, так уже все практично готово. Останеться кришки, вилку поставить, бо на мультику вилка випала. Короче, сделать це. І... А, Віталій ще хоче резинки поміняти на розпределителі, бо підтікає. Та і все, і собирать. Я ж кажу, думаю, що сьогодні якщо все нормально, скотим, соберемо його і вже будемо пробувати кататися. Вже скотили смурфіка, все вже закріпили, вже, вже осталося мілочовка вся, папа вже смур... смурфіка, кажу, Жорку ставив стойло, Жорка поки не треба буде в ремонті. Віталя компресор кондьора ставив. Це ставили кондьор. Два роки назад, Віталь, ставили кондьор.
Да, два года назад.
Бабки беруть немалі, бляха-муха, ну а качество установки на оце все, оце все приїжджали, устанавливали установщики. Отак вони все, оце провода, це все установка була. Ну, типа заводське, чи як вони, представителі цього кондьора це все ставилось. Хіба не можна все чітко купляти в гофрочки, щоб все в гофрочках, все на фішечках було. Бабки теж тоді викинули штуку з чим-то баксів він обійшовся. Ну, за ці два роки вже в нього компресор вийшов із строя, слава Богу, поміняли по гарантії, бо довбали мозги. Ну, все одно жару він спасає. Ну, просто, опять же, вопрос. У нас в Україні випускається багато чого, і вони хочуть, щоб купляли, як то кажуть, підтримувати нашого виробника, а ніякого отзиву до клієнта немає. Так, по чуть-чуть уже проводку кинули, соединяємо тут. Мелочевка, як завжди, займає саме більше времени. Хотів ще за кондер показати. Ось такі кріплення делають. Ну тут ще ладно. Саме смішне, саме смішне це як ставиться, він як він кріпиться, як куча гаяк підлажується, куча шайб, типа виліт його. Короче, тут надо ось, тут надо підложити шайбочку, бо не вгадано. Е, тут не надо шайбу, щоб типа соосність ремня була. А ще там десь. Віталь, а де ото куча гаяк підложено? Чи ти ще не підлажував, чи шайб?
Куча шайб уже там крепление лопнуло.
А, ну вже, вже натяжники полопали.
Натяжник лопнув.
А, тут два було натяжника, воно видно, один лопнув, один іще остався. Коротше, отак наші люди, чи як, я не знаю, фірми, які встановлюють ці кондьори, і все, все воно так робиться.
Ну да, як Віталій каже, установщик нормальний, просто фірма від якої. В принципі, що устан... Ну, коротше. Оце отак все по гамняному воно все встановлюється. Фірма сама, яка ці предоставляє кондьори, вона харківська. То будете знати, як будете ставити. Техноторг, у нас знайомий купляв Техноторг М вісімсот дев'яносто два вже з кондьором. В принципі, Техноторг по проводці по цьому краще встановив. Ну, теж є нюансів багато, слив води чи як не конденсат, оці шланги всі, вони не запустили отак все внутрь, а все по наружі кинули. Ну, коротше. По поводу кондьора Віталія напомнив, коли вийшов із строю компресор, е, приїхала людина, яка встановлює ці, от цієї фірми, яка встановлює ці кондьори. Фірма називається Агроклімат Харківська. Е, навернувся, коротше, компресор. По гарантії це ще не було даже году, а год же ж гарантії дають. Е, присла, прислали, коротше, цей компресор на заміну. Прислали беушний. Но благо, який людина, яка встановлює і от цього агроклімата цього обслужує кондьори, оказався нормальною людиною, і він відказався його ставити. Він поставив, у нього був в запасі новий, чи він мав комусь ставити ще кондиціонер. Ну, він оттуда забрав новий компресор і поставив сюди новий компресор. Ну, поки нарікань не було. Так, моя робота сьогодні по смурфіку закончилась. В принципі, папі з Віталією осталося геть понти. Поставити кришки на коробку, на проміжутку. Вихлопна, стартер. Ну і капот ще ставитися не буде, бо буде митися радіатор, да, па? Та й, а мені треба від'їхати, бо заплатити за нашу маму штраф. Бо її увалили <laughs> штраф. Може, комусь колись буде інтересно, то якщо це відео набере просмотрів якихось і лайків, то може комусь буде інтересно, я розкажу, що це був за інцидент і що це за штраф сімнадцять тисяч. Ну, у нас з мами свій магазин, і це на магазині штраф. Все, всім добра, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.